За вікном сьогодні дуже-дуже сонячно, температура така, що коли відчиняєш капота, вже обжигаєш руки. Subaru Outback в наймаксимальнішій комплектації Touring X T. Сама найжирніша мого партнера, свіжо пригнана двадцятого року. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали.
W Z on, on the beat, on the beat.
Під капотом на сьогодні дуже потужний двигун від Subaru два і чотири турбо, він потужністю близько двохсот шістдесяти кінських сил. Пробіг у нього на зараз дев'яносто тисяч кілометрів, варіатор і повний привід. В двигуні і варіаторі олива в Україні вже поміняна, вам за це думати не треба, акумулятор також новий. Технічно машини надійні, все добре. По пошкодженню був передній лівий кут пошкоджений, мінялось, оце оригінал ставилось. Е, фара, бампер, крило, капот. Все з оригіналу повністю. Передня панель радіатора також мінялись і підсилювач бампера. Лонжерон ось цей робився от в цьому приблизно місці. Приблизно в цьому десь я бачу, він рихтував. Ну, трошки витягувався, рихтувався. Це зазвичай при фронтальному пошкодженні підсилювачем бампера стається. Натягували фарбою на ось цю дверку і все. Все інше було в заводському зафарбленні. Єдине, що трошечки підкрасено ось цьому крилі, крилі знаходжу. Тут, як судячи з цього, якийсь був колись дефектик в цьому місці. В іншому дивимось, по лакофарбовому покриттю все добре. Я зараз пару дрібниць покажу, які довелось підтичкати, підтичкати. Отут трошечки знизу двері задньої правої, бачите, є, під, підфарбовували тут. І отут на передній дверці. Ну, це прийшло так з Америки. Оці дві дрібниці те, що зробили. І все. Скло лобове рідне. Потоньована вона, до речі, по колу. Єдине, що штатів ще теж прийшла, оця форточка не рідна, всі інше скло по колу рідне. Ну, гума е- ідеальна. Абсолютно ідеальна. двадцять перший рік випуску, тобто її вже тут міняли. В нашій найжирнішій комплектації отакий ось коричневий, жирний салон. Наскільки я знаю, тут має бути, по-моєму, напівська шкіра в Турінг. Можу помилятися, але наскільки я знаю, наче так. Другий місяць двадцятого року, чистий двадцятий рік. У неї конвейерна дата. Харман Кардон є. <clears throat> Пам'ять сидінь на двох драйверів. Електросклопідйомники, електродзеркала і електроскладні дзеркала. Ви це можете отримувати тільки в Турінг.
Це опція взагалі для Subaru, для Америки рідкісна. Електропривід багажники, вимикання, щоб без вас не відчиняли ззовні, і яскравість приладів. Шкіряне кермо живе, здорове. Невеличка тут підтертість, бачите, є. Пробігу дев'яносто тисяч кілометрів. На зараз вона з аукціону приїхала з пробігом вісімдесят вісім, от трошки тут півтори тисячі проїхала. У нас є датчик світла, протитуманки, є підрульові пелюстки, управління мультимедією hands-free, управління всім бортовим комп'ютером, і також тут є датчики тиску в шинах. Да. Адаптивний круїз системою S I з утриманням в смузі, з підрулюванням. Ось дві камери в три де зображенні це сканують і роблять нам приємно. Вони захищають нас від наїзду на пішоходів на транспортний засіб, якщо ми загавили. Так само і на круїзі все це через цю систему працює. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням, кермо з обігрівом. Побачили. Електроручник. Є також передня камера. Зручна опція. Є безконтактна зарядка для телефона, два ю ес бі-порта ау екс. Ну, тут у нас є X-Mode, система стабілізації, вмикаються всі клавіші, що раніше були там зліва, вони зараз перенесені сюди в сенсорне меню. Старт-стоп функція також тут, ну вона тут винесена клавішою. Ви кожен раз після запуску, якщо хочете вимикати, маєте її вимикати тут. Всі налаштування зараз в цьому меню. Android Auto, CarPlay, звісно, тут вже є також. Який ще плюс в Touring, що тільки тут є, окрім підігрівів передніх сидінь, є ще й вентиляція передніх сидінь. Ось ви можете регулювати так, ось у вас х'юча підігрів, ось ventilation. Пумс, залишили. Ну це дуже, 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 от з таку погоду, як зараз, кайфово, коли мені продувається спинка. Обігрів заднього скла, дзеркал, і має бути зона обігріву щіток по-любому тут. Також, ну, основне, наче що сказав, ще є Drive Assistance, профіль, він стежить за вашою втомою і може запам'ятовувати ваші налаштування, деякі ви можете профіль виставляти, коли сідає інша людина, наприклад, там чоловік і дружина можуть під себе виставляти ці драйверські профілі. Ви бачите, все дуже прикольно, все в такій рижій шкірі, все круто. Ну, напевно, нічого дивного вам не скажу, якщо покажу, що в такій комплектації є люк. Ну і ще, звісно ж, вона на безключовому доступі в такій комплектації, да, звісно. У нас по безпеці спрацювало кермо, спрацювали штори і коліна. Безпека відновлена справно, робив мій партнер, він це стверджує, ви довіряєте, але перевіряєте, звісно. Тому ми до перевірочок готові. Ще прикольна і важлива річ, я вважаю, що ви можете змінювати виліт подушки під колінку, собі виставляти, як вам зручно. В Outback місця вистачить усім. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я сам за собою, ото їхати куди завгодно. Отак з кондиціонером, тут так здорово. І притоньованими окнами. У нас спинка змінює свій нахил, дуже зручно це тут робиться. Ручка прямо тут під рукою. Є широченний підлокітничок з двома підстаканничками, шикарний. Є позаду обігріви задніх сидінь, є два ю ес бі-порта два і один ампера і повітродув свій також тут є. Тут все шикарно, до аутбеків, та в принципі до Subaru на другому ряду сидінь зауважень немає.
Кришка багажника відкривається чудово, швидко, чекати не доводиться. Гумовий килим є оригінальний, це плюс, тому що ви не забрудняєте оцей ковролин, ви просто вологою серветкою протерли і все. Спинки отак легким руком, руки, бачите, складаються, і тут можна повноцінно спати. Harman Kardon у нас тут сабвуфер, гніздо для підкурювача. Нижче під цією полицею <clears throat> ось таке відділення, тут балонник, крючок, викрутка, все бачу на місці. І під нею, ага, все на місці. Під нею запаска докатка. Я єдине, що на місці не побачив домкрата. Зараз партнеру про це повідомлю і уточню. Так, є, зачиняємо. Тут ви можете зачинити окремо огляду або одразу центральні замки, щоб зачинити і уйти. Ще вона оснащена системою Rear Autobrake, окрім задньої камери з проекцією парктроніків, у вас є Rear Autobrake. Парктроніки допомагають цій системі. Якщо вона бачить якийсь предмет, який ви не помітили, і намагаєтесь на нього наїхати, вона зупиниться екстрено, сама загальмує. Я от прямо зараз пересів в неї з Форестера попереднього покоління вже і, ну, різниця колосальна, звісно, це і так зрозуміло. Наскільки в ній комфортно, наскільки вона м'яка, наскільки в ній посадка прикольна. Все чудово. Зараз будемо спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Стартанули, рухаємося ми в горочку і в поворот. Subaru дуже бережно ставиться до варіатора саме на старті, на ривок. Потім вже йде собі машинка, ми вже зробили сотню, ви побачили. Але на старті вона дуже плавно це робить, я завжди на це звертаю увагу. Напевно, це один, скажімо так, з причин успіху, чому субарівські варіатори живуть довго і безпроблемно, в принципі. Я не знаю з ними, в принципі, проблему, так скажемо. Зараз проїдемо по трамвайним рейкам, коли уїдуть ці дві білявки. <laughs> Ну, я маю на увазі білосніжки, хюндаїшки. Ось вона нам сказала, що тачка поїхала, дядька, не спи. Теж зручна штучка. І що, стрибаємо нахабно. Дуже-дуже м'яко, по-аутбеківськи, неймовірно комфортно, ви навіть собі не уявляєте. Коли на ній переїжджаєш лежачих поліцейських, ну, в принципі, те, що ми зараз на рейках і зробили, ти просто нічого не відчуваєш. Як стоїть на дорозі, максимально комфортно і м'яко, трошечки валкість в ній присутня, форік в цьому плані трошки взбитий. Тут більше все ж таки аутбек на комфорт саме розрахований. І двадцять чотири турбо не для того, щоб заїжджати в стрітрейсі, там гонки ганять. Це для того, щоб ви могли на обгін швиденько натиснути і обійти, коли вам це потрібно в моменті. Часто забуваю про це казати, в останньому поколінні Legacy і Outbackів у нас тут виведені такі діоди. Коли ми наїжджаємо, наприклад, там, чи сліпі зони, чи наїжджаємо на лінію, вона сигналізує нам, окрім того, що пілікає, тут малює, і там у вас на лобовому склі відражається Зелене або червоне. Заради цікавості я зараз увімкнув адаптивний круїз-контроль. Ногами зовсім я не працюю. Ми зараз пристроїмося за отою Вольвою, бачите, він її на радарах бачить. А ось той діодик зелений загорівся, про який тільки щойно казав вам, що у нас все в нормі. Якщо ми будемо щось робити не так, то вона буде нам сигналізувати. От бачите, о, нарешті я показав, а то я весь час про це забуваю. Це дуже інформативно і дуже зручно. Окрім того, що тут воно малює, а там у вас прямо на лобовому відражає. Ось так на адаптивному круїзі ми під'їжджаємо до світлофора, я нічого не роблю, ми зупиняємося за машинкою і самі собі їдемо далі. Якщо ми ще включимо підрулювання, то вона ще буде вас утримувати і в смузі. Треба, треба просто тримати руку на рулі, і вона буде активно вам підказувати, підрулювати, якщо ви намагаєтесь з'їхати з своєї смуги. От я наїхав на лінію червоним, бачите, намалювала, то що я виїхав на суцільну і грубо вона дала про це знати. От ще заради цікавості по камінцям таким проїдемося по ґрунтівці. В салоні неймовірно тихо. Subaru відпрацювала шумоізоляцію достатньо непогано на даний час. Це просто супер. По витратам пальному. По витратам пального на цьому кабані два чотири ікс ті ви будете мати в місті приблизно діапазон від дванадцяти до чотирнадцяти літрів. Траса це буде вісім. А приблизно до таких витрат я вас готую до реальних витрат. Але у вас під капотом двісті шістдесят кінських сил і постійний повний привід. І достатньо велика комфорт і простора автівка. Я повертаюсь на базу. До цього Outback зауважень у мене немає. Він зроблений явно якісно. Моїм оком я це так оцінюю. Звісно, заганяйте на СТО, перевіряйте, переконуйтесь в цьому і купляйте, і радійте. Я відчув максимальний кайф від керування цим автомобілем. Дуже раджу, приїжджайте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!